Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мобілізація в Україні продовжується, і до мобілізації долучаються чиновники. Наші чиновники. Ви скажете, вони що, теж формують маршові батальйони з чиновників, депутатів і йдуть на фронт? Ні. Наші чиновники сідають в автомобілі Renault Duster з поліцаями, з ТЦКшниками і починають кататися по дворам. Правильно? По дворам. По дворам. Ви скажете, для чого ТЦК і поліцаям чиновники? Ну а як ви думаєте, щоб був свідок? Вони ж будуть заходити в двори, а двір – це приватна власність. А чиновник буде у них свідком, що ваша фіртка була нарозтіж відкрита і вони дуже турбувалися, чи з вами щось не сталося. Може, погано, тому вирішили з чиновником зайти перевірити. Може, вам погано, може, у вас сердечний приступ, може, інфаркт, може, треба викликати скору. Заходять, а ви здоровий. А от тобі повістка. Їдемо з нами в ТЦК. І тут же чиновник буде свідком, що ти пручався, не хотів, матюкався, ще щось робив. Коротше кажучи, поліцаї ТЦК шнирюють чиновників бути свідками. Якось так. Все. Хто йде на фронт? Поліцаї, ТЦКшники, чиновники? Ні. Прості люди, до яких ідуть уже в двори, <clears throat> уже в двори, уже в двори йдуть. Чекайте гостей, зустрічайте їх калачами, наливайте їм 100 грам північно-бесарабської міцної домашньої горілки. Дорогі гості. Незваний гость гірше татарина. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.